За балом бал у генерала, за генеральшею чимала орда панів і паничів. І генеральша уночі тихенько плакать собі стала.
Занапастила мене ти, мати, зов'яне марно в палатах, краса та молодість моя.
Ти плачеш, душко.
Хто се? Ні, я не плачу.
Ти знаєш, Маню, а в городі тепер армяни. Купи собі ти, Маню, шаль.
Не треба мені тієї шалі, не завдавай же серцю жалю.
Купи, купи, не край ти, серденько моє. А весною в Париж поїдемо з тобою. Або поїдемо в село, як схочеш, серденько.
О, горе, горенько мені, що я робитиму на світі? Це ти, Петрусю?
А вже ж я.
Ходімо, серце, будем жить, як там колись на хуторі жили. Одна я виростала і дівувала, і за старого генерала занапастили, продали і вкупі гроші пропили. Ходімо, серце, погулять, у сад, в палати, ходім, Петрусю.
А хто ж тут буде доглядать? Хто попасе мої ягнята?
Нехай хто хоче.
Повела його в палати, а в палатах причепурила, одягла, а потім в школу отдала любо їй. Нехай радіє, поки надія серце гріє, поки росте з того зерна або кукіль, або пшениця.
Якби ти знала, мати, горенько моє, чи віддала б дитя єдине за генерала? Не віддала б. А втім, не знаю. Петрусю, друже мій єдиний, моє ти серце, мій невинний, рятуй мене, рятуй, рятуй. О, матір Божа, розкуй мою ти душу.
У Київ їздила, молилась, аж у Почаєві була. Чудовна я не помогла, не помогла святая сила. А я ж так плакала, молилась, та й занехаяла. Назад везла гадюку у серці люту та трішки в пляшечці отрути.
Не їла три дні і не пила, вернувшись із прощі, і три ночі не спала. Впали карі очі, засохли губи, і вночі щось ходя шепче, сміючись. Аж тиждень так собі нудила. А потім трути розвела і генерала напоїла, та й спать, упоравшись, лягла.
Тепер старого поховаю, а молодого привітаю. Та й будем жить собі та й жить, Петруся серденько любить.
Хотіла спать, але не спала, і ждала світу, і дожить до світу Божого боялась.
А Петрусь гуляв собі, пренеповинний, в саду та арію якусь мугикав стиха. Більш нічого Петрусь не бачив, а небога сама не знає, що робить. І що їй діяти з тобою? Або сховатись під водою, або принаймні розбить о стіну голову.
Поїду в Київ, помолюся, молитва, може, прожене диявола. О ні, Петрусю, молитва не спасе мене, я у Дніпрі втоплюся.
Моліте Господу, дівчата, моліте Господу, щоб мати і вас отак не завдала за генерала, за палати. Любітесь, діточки, весною, на світі є кого любить, і без користі. Молодою, пренепорочною святою в малій хатинці буде жить любов та чиста.